Ну, але я долучаю зараз до нашого ефіру Геннадія Дубова, політичного експерта, адвоката, кандидата юридичних наук. Слава Україні, пане Геннадію.
Вітаю вас, Ігоре.
Ну що, Дональд Трамп почав з виборів. Так, президент України Володимир Зеленський відповів. Ну, не дослівно Дональду Трампу, але поінформував щодо нашої позиції. Ну і ось, е, обговорив Володимир Зеленський з представниками Верховної Ради можливість проведення у воюючій Україні виборів. І тепер чекає, що депутати запропонують йому своє бачення. Давайте послухаємо зараз президента Зеленського.
Сьогодні я говорив з представниками Верховної Ради України. Ми говорили предметно. Я не допускатиму жодних спекуляцій проти України, якщо партнери, в тому числі ключовий наш партнер в Вашингтоні, якщо партнери говорять так багато і так конкретно про вибори в Україні, про вибори в умовах правового режиму воєнного стану, то ми маємо дати українські законні відповіді на кожне питання і на кожен сумнів. Це непросто, але тиск щодо цього нам точно не потрібен. Я очікую, що народні депутати України запропонують своє бачення.
От цікаво. Бачите, в будь-якій незрозумілій ситуації ми, так би мовити, шукаємо думку Верховної Ради і, відповідно, депутатів. Так? Ну, а депутати кажуть, що ну, має бути якась там, не знаю, консолідована пропозиція. Дуже добре. Якщо відбувалося обговорення з представниками Верховної Ради, це я не володію інформацією, які там думки лунали, так, тому що радше всього зустріч була закритою, ну але в будь-якому разі позиція має бути консолідована, так, тому що ворог нас один, і цей ворог – Російська Федерація. Пане Геннадію, як ви бачите юридичні колізії, перспективи і специфіку того, що може стати політичним передвиборчим процесом?
Давайте з політичної частини я розпочну. Коли президент Зеленський відповідав на питання Трампа з приводу виборів, він ув'язав, власне, питання виборів з питанням забезпечення безпеки, про що, власне, ми і говорили. І це цілком логічно відповідає діючій редакції чинного законодавства, в межах якої виборчі кодекси, закон України про правовий режим воєнного стану забороняють проведення будь-яких виборів, поки, власне, цей правовий режим є актуальним. Тобто, говорячи про те, що спочатку необхідно забезпечити безпеку, по суті, Володимир Зеленський говорить, що необхідно припинити війну, і далі, власне, включаються всі механізми, які вже наявні в чинному законодавстві, за умови, якщо воєнний стан не буде продовжений і для його існування не буде підстав. Тобто, за великим рахунком, він пану Трампу відповів, що, ну, пане Трампе, припиняйте війну, і тоді якби вибори самі собою складуться.
Пізніше вже, от в тому числі в той заяві, яку ви навели, президент Зеленський згадав про те, що в Україні існує парламент. Дійсно, в будь-якій незрозумілій ситуації ми це періодично згадуємо, і говорить про те, що необхідні якісь законодавчі зміни.
Mm.
Власне, з точки зору чинного законодавства можливо, власне, змінити або, ну, власне, два закони: Виборчий кодекс, закон України про правовий режим воєнного стану, або прийняти якийсь третій закон про якийсь інший спеціальний правовий режим, яким замінити воєнний стан, і там передбачити можливість, зокрема, виборів президента, тому що парламентські вибори, по суті, заборонені на рівні Конституції і в межах воєнного стану не можуть бути проведені. Але якщо, знову-таки, замінити воєнний стан іншим таким якимось ерзац правовим режимом, в цілому можна вийти і на цю ситуацію. Але, знову-таки, чи ми забули про першу частину, власне, промови Зеленського, що спочатку необхідно забезпечити безпекові умови, чи ні? От від цього дуже багато залежить в плані методики підходу до вирішення цього питання, якщо дійсно на вирішення цього питання є воля.
Так, але є ще питання, наприклад, того самого референдуму. Зараз я... Секундочку, пане Геннадію, заждіть. Так. Питання території має вирішити народ України через вибори або референдум. Цитував я Володимира Зеленського. Тобто парламент і народ України. Як ви гадаєте, взагалі, чи це можливо, ну, з юридичної точки зору, які процедури і які можливі наслідки? Ну, народ України може вирішити по-своєму, так, і не послухати ні американців, не може не послухати і парламент, ну, тому що референдум – це доволі серйозно. І питання, от, формат виборів, це йдеться про вибори президентські чи йдеться про парламентські вибори, які би мали би колись настати, якщо би було пролонговано те чи інше перемир'я за допомогою тих чи інших гарантій?
Ну, з юридичної точки зору це достатньо складно аналізувати, тому що відповідності чинному законодавству у подібного роду заявах не вбачається. Чому? Тому що народ України сьогодні при діючій редакції закону України про всеукраїнський референдум не може вирішувати питання, які пов'язані з територіальною цілісністю, а тут мова йде саме про це, тому що, власне, третьою статтею, статтею цього закону подібного, ви, ви навіть якби постановка такого питання, вона заборонена. Заборонена відповідно до норми, цитованої мною вище. Тому, говорячи про процедури, якщо Володимир Зеленський збирається дійсно виносити питання відмови від територій, що також є суперечливим з точки зору юридичної, Тому що, власне, сто десята стаття Кримінального кодексу України передбачає серед іншого відповідальність навіть за заклики до порушення територіальної цілісності. Як в таких умовах, відповідно, проводити референдум, там, проводити агітацію і все інше, не порушуючи вимоги кримінального закону, ну, конче незрозуміло. Тим більше, що для того, щоб навіть поставити це питання, необхідно змінювати відповідно закон України про всеукраїнський референдум, а його змінити можливо лише голосуванням в парламенті і підписом президента. От на цьому етапі, мені здається, погодити, узгодити навіть сам, саму можливість гіпотетичного проведення плебісциту, ну, з моєї точки зору, неможливо. Тому ця заява має радше такий політичний характер, можливо, адресатом є її не український народ, а відповідно сорок сьомий президент Сполучених Штатів або хтось іще. Мені складно судити, але наразі, відповідно, ці дії здійснити в принципі неможливо, тому що це є кримінальним правопорушенням.
Так, цікавий момент. Ну і хотів би розпитати вашу думку про Офіс президента. От ми проводимо опитування. Опитування просте, зараз попрошу вивести його на екран, чи підтримуєте ви ідею Володимира Зеленського щодо ліквідації Офісу президента. Так, ну от поки всі міряли рейтинги претендентів на посаду, яку донедавна займав Андрій Єрмак, так би мовити, з'явилася і така ідея. Привести це все діло, ну, унормувати, так би мовити, фактичних, фактичний стан справ, який був впродовж кількох років, до юридичної е, норми. Так, розуміємо, що, в принципі, ну, певні важелі можна було би повернути і уряду, можна було би посилити Раду національної безпеки і оборони, загалом можна було би ще створити якісь там додаткові органи. Ну, от ваш, ваше бачення, чи справді роль Офісу буде падати і будуть створюватись якісь нові структури? А можливо, це просто, ну, от було припущення. Можна відмінити, а можна і лишити. І призначити, наприклад, того самого Федорова.
Ви знаєте, тут, якщо станеться диво, і ми почнемо неухильно дотримуватися вимог нашого ж законодавства, ми помітимо, власне, дуже просту річ, що Офіс президента, в принципі, не є органом державної влади. В жодному законі України, який надає владні повноваження, не йдеться про подібного роду структуру. Лише там в Кримінальному кодексі згадується керівник Офісу президента як посадова особа, яка підслідна, зокрема, Національному антикорупційному бюро. Ну і в ряді таких інших другорядних речей, але ще раз повторюсь, навіть, власне, працівники Офісу президента, вони не є державними службовцями і не наділені жодними владними повноваженнями. Тому, коли ми говоримо про роль Офісу президента в процесах якихось і що він має передати це Кабінету міністрів, ми говоримо про те, що, по суті, ми маємо з неформальних, незаконних практик повернутися до виконання нашої Конституції і вимог чинного законодавства. Тому що В умовах парламентсько-президентської республіки, наприклад, у Верховної Ради також є патронажний орган, називається апарат Верховної Ради. Там також працює багато людей, там є керівник. От і наші глядачі можете самі себе запитати, чи знаєте ви відповідно прізвище голови апарату Верховної Ради України, при тому, що цей орган має центральне місце в нашому апараті. Тому щодо Офісу президента, єдиним, що можна і треба зробити, це взагалі загалу забути про його існування, чиновникам з інших гілок влади, зокрема, забути про те, що вказівки посадових осіб, які насправді не є посадовими особами, з Офісу президента треба виконувати, і повернутися до якби канонічних повноважень президента. Там цілий тридцять один пункт, який передбачений Конституцією, який не передбачає багато того, що відповідно до чого ми звикли.
Так, добре, ну але якщо от візьмуть і, так би мовити, закриють офіс, так, у нас є певні реалії, політично, виконавчі і так далі. Тобто є пул людей, відповідно, це не зможе якось розбалансувати от теперішній момент часу діяльність державного механізму. Тобто я не є адвокатом даної системи, ну, фактичної системи правління, ну, але вона так поступово-поступово формувалась, поки вона не стала домінуючою.
Ви знаєте, з'явиться секретаріат президента, апарат президента. У нас багато ітерацій цього явища було, але без допоміжного персоналу одноособовий орган державної влади президент, він не може існувати, ну, тому що є там комісії з помилування, у президента є повноваження щодо помилування, є комісії з державних нагород, є повноваження щодо призначення відповідних посадових осіб або подання їх. Є, насправді, там президенту кожного дня надходять тисячі звернень громадян, на які необхідно відповідати. І одна людина всі конституційні повноваження, власне, від початку до кінця виконати не може просто за визначенням. Він не, не вистачить, власне, не те, що двадцяти чотирьох годин. Якби в добі було двісті п'ятдесят годин, також би цього було б замало, якщо не перериватися на сонний обід. Тому патронажний орган, певне, є необхідним, але е, умовна ліквідація Офісу президента – це йдеться про певний міф, е, про е, наявність в свідомості чиновників і наших громадян про те, що відповідні посадові особи мають повноваження впливати і на судову владу, і на правоохоронні органи, і на парламент, і на Кабмін, і на все інше. От якщо ми цей міф викорінимо і почнемо читати текст нашого основного закону, тоді е, мова буде йти про позитивний процес. А якщо ми просто е, чисто з піарної точки зору щось ліквідуємо і скажемо про те, що там е, президент сам здатен вести е, власне діловодство навіть щодо своєї діяльності, то ми, мабуть, знову таки самі себе трошки обманюємо.
Так, ну, в будь-якій зрозумілій ситуації можна цитувати Коломойського. Так, ну, там триває доволі Гучна історія з судовим процесом. Ну і на запитання журналістки про ставлення до відставки Єрмака, от Коломойський відповів, цитую зараз. «Я не люблю Єрмака більше, ніж ви всі разом взяті. В нас є розбіжності в поглядах, але сприймаю це зі змішаними почуттями, тому що йому нема гідної заміни і президент залишився без рук». Але тут історія навіть не стільки і про Коломойського, ну але заявив Ігор Валерійович про те, що був замах на Міндіча, так, немов би в Ізраїлі, немов би двадцять восьмого листопада. Держава Ізраїль не підтвердила цю інформацію, ну і взагалі якось так от ми про це все діло дізналися конкретно від підсудного Коломойського. Хотів би, можливо, поділитися своїми міркуваннями, чи може завершити справа Коломойського і чи будуть якісь додаткові міндічгейти. Ну, знаєте, це така загальна назва можливих подальших ігор компроматів.
Ну, сьогодні цього не можна виключати, тому що правоохоронні органи в тому числі анонсували, що не всі фігуранти, відповідно, сьогодні, власне, отримали підозри, не всі фігуранти отримали запобіжні заходи і взагалі не про всіх згадали публічно. Про того ж Єрмака, до речі, ж не було публічних прямих згадок, і обшуки можуть проводитися насправді і у свідків, і у потерпілих, і, власне, статусу Андрій Борисович ніякого не отримав по підсумку. Міністри, відповідно, про яких багато говорили, що вони є на плівках, їх цитували на, в судах, вони також сьогодні без підозр. І тому теоретично чисто або ця ситуація заглохне от в такому вигляді, або, відповідно, вона вимагає свого продовження, тому що теж НАБУ анонсувало про сотні годин відповідних записів і, власне, ті вилучені речі, про які вони говорили, що вони підлягатимуть дослідженню і рішення будуть прийматися, виходячи з того, що знайдуть на комп'ютерах, телефонах, в документах, ми не можемо виключати і подальшого розвитку відповідних подій. А з приводу Коломойського, у мене моє особисте враження, що пан Ігор Валерійович, він скучив і за увагу, і за своєю вагою в українському суспільстві. І сьогодні він, знаходячись в умовах ізоляції від суспільства, може навіть вигадувати. Я не знаю, чи відповідає його інформація дійсності, принаймні офіційно вона сьогодні не знаходить свого підтвердження. Але його заяви, вони багато кого переконують в тому, що так воно і є. І, на жаль, у нас наша інформаційна гігієна настільки подекуди низька, що багато хто вірить просто голослівним заявам, заголовкам, і цього достатньо, власне, для того, щоб домислити потім, не вимагаючи жодних доказів і підтверджень. Тому певний вплив його заяви мають, але знову-таки ми закликаємо, що інформацію необхідно підтверджувати, перевіряти, і давайте звикати до того, що будь-яка теза має бути обґрунтована і потім лише прийнята як істина.
Так, цілком з вами погоджуюсь, ну але все одно пан Коломойський породжує надзвичайно цікаві ньюси, ну і відповідно всі, хотячи чи не хотячи навіть цього, але їх тиражують, тому що ось що, що то означає досвід. Дякую вам, пане Геннадію, надзвичайно цікава розмова. Геннадій Дубов, політичний експерт, адвокат, кандидат юридичних наук.